Всім доброго дня! Зараз в цьому відео я покажу, як вивести гроші конкретно на гривневу карточку з української криптобіржі Qmall через додаток. Увага, а інше відео на моєму YouTube каналі є, як вивести вже безпосередньо через сайт, тому зверніть на це увагу. Тепер, як вивести через додаток? Дивіться, я зараз знаходжуся у вкладці «Гаманець», видно, що в мене є долари, є чотириста дев'ятнадцять доларів на балансі, але мені потрібно них вивести на гривневу карточку. Тобто просто нажати вивід в доларах буде виводити лише в доларах на мережу тої чи іншої крипти. А мені потрібно на карточку. Відповідно, мені потрібно них продати на біржі. Простіше кажучи, обміняти на гривні. Як це зробити? Дивіться, нажимаєте розділ торгівля. Торгівля. Я ось нажав розділ торгівля. Тепер е, тут торгову пару собі вибираєте ю ес ді ти юань, ну, ю ес ді ти гривня. Далі дивитесь уважно в праву частину свого екрану. Тут у вас завжди підкреслена рисочка ліміт. Це по лімітному ордеру. Вот. Але ви берете не ліміт, а ринок. Ринок. По ринку, по ринковій ціні, щоб продати. Ринкова ціна, да. І тут, бачите, у вас кнопочка купити, а ви нажимаєте кнопочку продати. Вот. І тепер ю ес ді ти вводите, скільки продаємо. От дивіться, я зараз продаю сто ю ес ді ти, да? Я вводжу сто. І я нажимаю продати. сто продати. Вот, три дев'ятсот сімдесят шість. Супер, супер. Все, я продав. Тепер йдемо знову в свою вкладочку гаманець. Так. Йдемо в свою вкладочку гаманець. Видно, що в мене вже триста дев'ятнадцять доларів, а було чотириста дев'ятнадцять, але в мене три дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Тепер я нажимаю виведення. Виведення. Тут, якщо ви робите перший раз і у вас нічого не збережено, ви монету собі вижи-, вибираєте також, що це гривня. Спосіб оплати. Дивіться, спосіб оплати, м, получається, можна вибирати першу Visa, MasterCard, XPay, але у вас буде більша комісія. Да. Можна вибирати другу. Я рекомендую вибирати другу. Visa, MasterCard нуль тридцять п'ять відсотків, Paysoft. Вот. Вибираємо другу. Тепер спускаєтесь зни-, в-, вниз, да? І внизу ваші облікові зап-, облікові дані. Тут ви додаєте, е, пишете свої дані. У мене є вже супер. Нажимаю вивід. Дивіться, нажав вивід і зараз е, залишився контрольний пункт. Введіть шестизначний код підтвердження на електронну пошту. Заходите на свою електронну пошту. Так, зайшов на електронну пошту, ввів свій код. Ввів свій код підтвердження з електронної пошти. І чекаю. Оп, успішне підтвердження. Супер. Так.
Успішне підтвердження, добре. Тепер гаманець. Гаманець, дивимося, що в мене долари залишились, Qmall монетки залишились, а гривні пішли на вивід. І далі дивіться, далі ви собі нажимаєте на вкладочку «Історія», і там у вас вже буде безпосередньо вибираєте виведення коштів, і там у вас буде, що кошти виводяться. Скажу по собі, я вже використовую цю біржу більше як рік для виведення коштів, завжди все приходить вчасно, максимум за п'ять-сім хвилин. Хоча по регламенту потрібно чекати три години, причому виводив як на Монобанк, так і на Приватбанк. Біржею повністю задоволений і вам рекомендую.